Продовжуємо тему працевлаштування та гармонійної роботи. І зараз поговоримо про нагальну проблему пошуку роботи ветеранами.
За статистикою, 32% ветеранів, яким довелося шукати роботу після військової служби, відчували небажання роботодавців наймати їх через статус. Чому так відбувається і що з цим робити? Дізнаємося від нашої сьогоднішньої гості.
Про кар'єрний портал Happy Monday і проєкт «Робота для ветерана є» розкаже керівниця проєктного відділу Катерина Жученя. Я піду зустрічати. Доброго ранку. Пані Катерино, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ох.
Будь ласка.
Дякую.
Давайте почнемо спочатку. Як взагалі з'явилася ідея створити такий проєкт? І наскільки зараз нагальний запит є на пошук роботи ветеранами?
Взагалі ідея з'явилася досить просто, тому що ми з командою завжди досліджуємо запити на ринку праці, що відбувається, які є виклики і в пошукачів, і в роботодавців. І якраз побачили, що хоч війна триває вже довго, все одно у роботодавців ще досить багато є упереджень стосовно ветеранів і ветеранок. У ветеранів, ветеранок багато проблем при пошуку роботи через ті самі упередження. Ми зрозуміли, що зараз потрібно працювати над цим напрямом, тому що за прогнозами різних міністерств, різних досліджень, у нас може бути від 1,5 мільйона до 5 мільйонів ветеранів-ветеранок. І вийде так, що кожна десята людина в нашому оточенні буде з військовим досвідом. Нам з цим треба жити, треба вчитися бути інклюзивними, створювати для цих людей такі ж самі доступні хороші умови, які ми створюємо для інших людей, без упереджень, без дискримінації, без того, що ми якось по-особливому ставимося до людини з військовим досвідом, тому що це просто людина, яка має специфічний досвід, військовий, а в принципі вона нічим більше не відрізняється від простих людей.
Угу.
І ми якраз хотіли через цей проект працювати вже над цією проблемою, для того, щоб підготувати роботодавців до того, що коли закінчиться війна, ми отримаємо перемогу, щоб вони були готові до цієї кількості ветеранів-ветеранок на ринку праці і могли з ними нормально взаємодіяти, працювати, і щоб в нас більше не було ситуацій, коли тебе не беруть на роботу, тому що ти умовно атошник, або тебе ще якось називають такими неприємними словами.
Угу. Угу. На кого він в першу чергу націлений, цей проєкт?
Взагалі ми більше маємо експертизи співпраці з роботодавцями і більше з бізнес-сектором.
Угу.
Тому, в принципі, ми хотіли націлитися більше на цю аудиторію, але робити проект без залучення цільової аудиторії, на яку він націлений, якось дуже дивно і недоречно. Тому що як ти можеш уявляти, які в них є запити, але без прямої взаємодії ти можеш теж якісь мати стереотипи в голові.
А як саме ви з ними працюєте? І взагалі, наскільки це реально змінювати їхнє ставлення?
Як ми працюємо? Взагалі, якщо чесно, цей проект ми вже запускали, це вже друга така, називаємо, ітерація цього проекту, тому що перша була в листопаді-січні 2001, 2022, 2021, 2022 року.
Угу.
Тоді ми працювали теж більше з роботодавцями, ми допомагали їм розкрити історію успіху в наймі ветеранів для того, щоб теж показати іншим роботодавцям, що це нормальні люди, не треба їх боятись, вони не всі з психічними розладами або не всі там ведуть себе дивно, не треба про них так думати. Треба в першу чергу звертати увагу на них як професіоналів, які мають такі ж самі класні навички і особисті якості, як і інші люди. Просто так, в них був життєвий такий етап, пов'язаний зі службою. Ось, тому тоді ми працювали більше з кейсами, розкривали їх, показували, знімали відео теж з історіями успіху. А для ветеранів ми розробили посібник стосовно того, як їм підготуватися до пошуку роботи і, зокрема, як підготувати резюме.
Угу.
Як в ньому описати військовий досвід так, щоб цивільна людина це зрозуміла, тобто такими простими, зрозумілими словами для рекрутерів, менеджерів, керівників. В цього разу ми на проєкті трошки на іншому фокусуємось, тому що змінилися обставини, змінилася ситуація і на ринку праці, і у військовому стані.
Угу.
Ось, тому зараз ми працюємо з роботодавцями так. Спільно з командою експертів Ветеран Хабу ми створюємо курс стосовно того, які особливості працевлаштування ветеранів і ветеранок, як взагалі їм потрібно організувати процеси в команді, щоб можна було комфортно їх залучати, щоб не тільки там умовно в рекрутерів не було упереджень до ветеранів і ветеранок, але й до команди, щоб не було такого, що ветеран, знаєте, з обіймами приходить до ветеранів, а команда так, типу, в штики це зустрічає і не хоче з ними взаємодіяти.
Угу. Угу.
Ось, тому записуємо курс, буде красиве відзняти відео з гарним монтажем, з додатковими матеріалами, з шаблонами, які необхідні. І у нас буде 8 відео. В процесі будемо розглядати взагалі, як зараз виглядає ветеран і ветеранка, які в них є особливості, характеристики, як взагалі виглядає їхнє життя зараз в умовах повномасштабного вторгнення.
Так. Угу.
Розповідаємо, як варто їм адаптувати військовий досвід під цивільні позиції і як роботодавці з цим можуть допомогти. Умовно, які взагалі є структури в ЗСУ, які є посади військові, як зрозуміти по назві посадів приблизно, чим займалась людина під час служби.
Угу.
Тому що коли людина взагалі не розуміється у військовій справі, а таких теж буде багато людей, то їй все одно важливо це считати по рядочку в резюме, що це таке, чим займалася людина, наскільки вона підходить під потрібну тобі позицію. Також ми будемо розповідати, як взагалі організувати співбесіду, про що можна питати, про що не можна, для того, щоб уникнути ситуації, які зараз є, коли рекрутери питають, а скільки ти вбив людей? А чи ти бачив, як помирають побратими? На жаль, ситуації є, це з розмов з ветеранами-ветеранками про таке чули, тому хочеться мінімізувати кількість таких ситуацій надалі, показати роботодавцям, що це не окей таке питати, що ці питання ніяк вам не допоможуть розкрити людину як спеціаліста чи спеціалістку.
Ну, 100%.
Також розповідаємо взагалі, як можна організувати онбординг з врахуванням того, які є потреби у ветеранів-ветеранок, як організувати навчання ветеранів-ветеранок, як їм допомогти розвиватися в команді, взагалі, як їх кар'єрно консультувати, коли, наприклад, ти працюєш з людиною не як рекрутер, а як консультант, який допомагає знайти роботу під конкретні там потреби людини. І робимо великий акцент ще на тому, як працювати з ветеранами, які отримали інвалідність внаслідок війни, тому що таких теж буде дуже багато, і теж треба вчитися з ними працювати.
Угу.
Наприклад, розповідаємо, як можна допомогти людині облаштувати робоче місце вдома, в офісі, які в неї можуть бути там потреби, запити. Наприклад, що людина може потребувати гнучкого графіку, тому що в неї можуть бути реабілітаційні заходи, потреба відвідувати часто лікарів, і роботодавцю важливо бути гнучким в цьому плані, щоб дати людині можливість піклуватися ще про себе, а не тільки там виконувати робочі задачі.
А чи є у вас уже якісь кейси, якими ви можете похвастатися?
На жаль, поки немає, тому що ми тільки готуємо цей курс до запуску, і в нас проект поки більше на такій підготовчій стадії, коли ми все додумуємо, доробляємо, організовуємо. Тому поки не поділюся з вами. Знаю, що точно є роботодавці, які вже наймають ветеранів-ветеранок, які запустили проекти підтримки тих своїх працівників, які зараз на службі, які допомагають не тільки цим працівникам, а їхнім сім'ям, тобто організовують переїзди за кордон, допомагають знайти житло, допомагають знайти роботу.
О, круто.
Такі точно є компанії.
Дехто про це відкрито прямо пише в себе, наприклад, в соцмережах. Дехто не дуже розуміє, знаєте, наскільки це доречно, тому що компанії теж не хочуть якось хайпувати на цій темі і викликати якесь обурення, типу, що ми тут показуємо, які ми класні, а коли там, не знаю, на фронті гинуть люди.
Угу. Це дуже, дуже добра справа, яку ви робите. Ми бажаємо вам успіхів і дуже дякуємо, що ви прийшли до нас, поділилися цим.
Угу.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам за запрошення. О, дякую дуже.
<laughs> Будь ласка.